Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Всі тіла у Всесвіті перебувають у постійному русі відносно одне одного, і планета Земля не виняток. Найбільше нас цікавить, як рухається Земля відносно Сонця, що є для неї основним джерелом енергії. Сьогодні ми розглянемо два види цих рухів, наслідки яких кожен із нас щоденно відчуває на собі. Це рух Землі навколо Сонця і рух навколо своєї осі, під час якого Земля повертає до Сонця різні ділянки своєї поверхні. Але спочатку давайте пригадаємо, із чого складається глобус і для чого його використовують. Після того, як люди зрозуміли, що Земля кулеподібна, вони почали створювати її моделі – глобуси. Слово «глобус» у перекладі з латинської означає «куля». Це були зменшені у багато разів копії планети, своєрідні іграшкові землі. Глобус дає змогу уявити форму нашої планети, зменшену в декілька мільйонів разів. Стержень глобуса показує, де проходить уявна земна вісь. Насправді, наша планета такої видимої, як на глобусі, осі немає. Її можна математично обчислити і лише уявити. Отже, земна вісь є уявною лінією, що перетинає земну поверхню в точках, що називаються географічними полюсами. Точки, де земна вісь входить і виходить із глобуса Землі, тобто перетинається із земною поверхнею, називають географічними полюсами. Верхня точка – північний полюс, а нижня – південний. На однаковій відстані від полюсів, тобто посередині, глобус оперізує уявна лінія – екватор. Слово «екватор» у перекладі з латинської означає рівнодільник, тобто той, що поділяє на дві рівні частини. Екватор і справді ділить земну кулю на дві півкулі – північну на глобусі угорі і південну внизу. На поверхні Землі ні полюси, ні лінія екватора ніяк не позначені, як і земна вісь, вони існують лише уявно і тільки на глобусах і картах. Наша планета перебуває в постійному русі, що нагадує рух дзиги, яка обертається навколо власної осі і одночасно переміщується на підлозі. Та якщо дзига через певний час припиняє свій рух, то Земля рухається постійно. Її рух одночасно відбувається навколо власної осі та навколо Сонця. Оскільки Земля має кулясту форму, Сонце одночасно освітлює лише половину її поверхні. Ми кажемо, що на освітленій половині в цей час день, а на затемненій – ніч. Та оскільки Земля обертається, то зона освітлення поступово переміщується по земній поверхні. Таким чином, рух нашої планети навколо своєї осі є причиною чергування дня і ночі.
Обертається Земля із заходу на схід або проти годинникової стрілки, якщо дивитися зі сторони північного полюса, тому Сонце завжди з'являється на сході, а зникає на заході. Повний оберт навколо своєї осі Земля здійснює за 24 години. Його називають земною добою або просто добою. Проте ми не помічаємо цього руху, тому що разом із Землею обертаємося й ми, і всі земні тіла – рівнини, гори, річки, моря і навіть повітря, що оточує Землю. Нам здається, що Земля залишається нерухомою, а рухаються по небосхилу Сонце, Місяць і зорі. Другим видом руху Землі є обертання навколо Сонця. Траєкторію, по якій відбувається цей рух, називають земною орбітою. Орбіта Землі не є ідеальним колом, а схожа на еліпс. Час повного обертання Землі навколо Сонця має назву земний рік. Один оберт навколо Сонця Земля здійснює за 365 діб, 6 годин і 9 хвилин. Земна вісь завжди нахилена в один бік, і кут нахилу не змінюється упродовж руху Землі орбітою, тому сонячні промені падають на різні півкулі Землі в різних точках орбіти під різними кутами. Якщо північний кінець земної осі умовно продовжити на кілька сотень земних років, то він перетнеться з полярною зіркою, тобто полярна зірка розташована чітко над північним полюсом Землі і завдяки цьому вже давно є орієнтиром для мандрівників, вказуючи шлях на північ. Завдяки нахилу осі північна і південна півкуля протягом року перебувають в різному положенні відносно Сонця, почергово відхиляючись або нахиляючись до нього. Наслідком цього є зміна пір року. Протягом року бувають дні, коли одна з півкуль, обернувшись до Сонця, освітлюється найбільше, а інша – найменше, і навпаки. Це дні сонцестояння. Під час одного обертання Землі навколо Сонця буває два сонцестояння – літнє і зимове. Двічі на рік обидві півкулі бувають освітлені однаково. Тоді й тривалість дня в обох півкулях однакова – це дні рівнодення. Коли Земля звернена до Сонця північним полюсом, тоді воно більше освітлює і нагріває північну півкулю. Дні там стають довші за ночі. Настає тепла пора року – літо. 22 червня день буде найдовшим, а ніч найкоротшою в році. Це день літнього сонцестояння. У цей час сонце менше освітлює і нагріває південну півкулю. Там зима.
Через 3 місяці, 23 вересня, Земля займе таке положення відносно Сонця, коли сонячні промені однаково освітлюватимуть як північну, так і південну півкулі. На всій Землі, окрім полюсів, день дорівнюватиме ночі по 12 годин. Цей день називають днем осіннього рівнодення. Ще через 3 місяці до Сонця буде звернена південна півкуля, там настане літо, натомість у нас, у північній півкулі, буде зима. 22 грудня день буде найкоротшим, а ніч найдовшою. Це день зимового сонцестояння. 21 березня знову обидві півкулі будуть освітлені однаково. День буде дорівнювати ночі. Це день весняного рівнодення. Отже, протягом року півкулі Землі отримують різну кількість сонячного світла і тепла. Внаслідок цього відбувається зміна пір, сезонів року. Ці зміни впливають на всі живі організми на Землі. Сучасні календарі налічують або 365, або 366 діб. Рік, який налічує 366 діб, назвали високосним. Він буває один раз на 4 роки. Звідки ж взявся зайвий день? Оскільки календарний рік триває 365 повних діб, 6 годин і 9 хвилин, то за 4 роки набирається, тобто набігає ще одна доба. Її вносять в календар до місяця лютий. Отже, раз на 4 роки в лютому маємо не 28, а 29 днів. Високосним є той рік, у якому місяць лютий має 29 днів. Порядковий номер такого року ділиться без залишку на 4. Людям дуже важливо мати зображення всієї поверхні Землі і окремих її ділянок. Вони потрібні для вивчення природи і ведення господарства. Якими ж способами можна зобразити Землю? Ну, ви вже знаєте, що можна створити її модель глобус. Але відобразити окремі ділянки земної поверхні на площині можна кількома способами. Наприклад, на фотознімку, аерофотознімку, плані місцевості або карті. На фотознімку, зробленому з поверхні Землі, можна показати лише невелику за площею ділянку. Фотознімок дає уявлення про місцевість, але на ньому ближні об'єкти затуляють ті, що знаходяться далі. На ньому не видно, які розміри і форми має ділянка загалом. Розміщені на поверхні об'єкти – поля, ліси, річки, селища, дороги та інші – буде видно краще, якщо фотографувати зверху, наприклад, з літака. Таке зображення місцевості називається аерофотознімок. На ньому об'єкти подібні до їх дійсного вигляду на місцевості, видно їхні розміри і взаємне розташування.
Вигляд поверхні зверху передає і план. Ви вже знаєте, що це кресленик, який зображується на папері і зображує невелику ділянку земної поверхні у зменшеному вигляді. Усі об'єкти на плані показано умовними знаками, на ньому відображено й ті предмети, яких не видно на аерофотознімку. На планах підписано назви міст, сіл, залізничних станцій, річок тощо. Також земну поверхню зображують на географічних картах. На них за допомогою умовних позначень показують розміри і розташування на площині різних географічних об'єктів. Одні з них природні, наприклад, гори, моря, рівнини, річки, а інші створені людиною, наприклад, міста та інші населені пункти. Географічні карти бувають найрізноманітнішими. Карта світу, карта півкуль, карта материків і океанів, карти країн, областей, районів, карти заповідників, міст тощо. Так, на фізичній карті України показано лише ту поверхню планети Земля, на якій розташована наша країна. Зображення всіх об'єктів на карті, до речі, на глобусі теж, виконано не довільно, а з дотриманням масштабу. Масштаб показує, у скільки разів відстані на глобусі чи карті менші, ніж на місцевості. Наприклад, на фізичній карті України вказано масштаб 1 до 4,5 мільйонів. Це означає, що на карті лінія довжиною 1 см дорівнює 4,5 мільйони сантиметрів або 45 тисяч метрів, або 45 кілометрів на місцевості. Знаючи масштаб, нескладно визначити відстань між двома географічними об'єктами на місцевості. Потрібно виміряти відстань між об'єктами на карті і помножити її на масштаб карти. Давайте визначимо відстань між Києвом і містом Дніпро. Для цього виміряємо відстань між цими двома містами України. Вона становить 9 см. Знаючи масштаб, що в одному сантиметрі на карті міститься 45 км на місцевості, порахуємо відстань. Помножимо кількість сантиметрів на карті, це 9, на масштаб, це 45. Отримуємо, що відстань між Києвом і Дніпром напряму становить 405 кілометрів. Прийшов час дослідження. Дослідіть фізичну карту світу. З'ясуйте масштаб фізичної карти світу. Фізична карта розташована у вашому підручнику, а також наведена для наглядності у моєму відео. Оберіть на карті два географічні об'єкти та за допомогою масштабу визначте реальну відстань між ними. Відшукайте на карті світу материки. Визначте, на якому материку розташована Україна.
Відшукайте на карті світу океани та визначте, які з них омивають Австралію. Результати дослідження запишіть в зошит та сформулюйте висновки до виконаної роботи. Бажаю вам, дорогі п'ятикласники, захопливого дослідження та гарних оцінок. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. А якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!